Сестри, сьогодні ми розпочали перший день посту. Цей початок, він є для нас дуже важливий. Як ми починаємо цей піст, так і Господь, даючи нам сили, його завершити. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули згадки Старого Заповіту. Саме, власне, Адама і Єву, які переступили заповідь Божу, і вони були вигнані з раю. Але Господь Ісус Христос, який прийшов на цю землю, Він став новим Адамом. І Єва, яка згрішила, Богородиця, наша мати, стала новою Євою. Христос дав відновлення і нове життя людству. Так само ми чули про пророка і псалмопівця Давида. Він був праведним перед Господом, але ми знаємо, що, будучи царем, в нього була спокуса, побачивши вродливу жінку, він згрішив гріхом прелюбодіяння і, вбивши чоловіка цієї жінки, подвійно згрішив. Але Господь його простив, тому що його було дуже сильне, глибоке покаяння. Покаяння, яке він сам оспівав у 50-му псалмі, який говорить: «Помилуй мене, Боже, за великою милості Твоєї». Це, власне, оцей гімн покаяння, який приніс пророк і цар Давид. Отже, дорогі брати і сестри, нагадаємо собі і Закхея. Закхей, який, будучи митником, В якийсь момент прийшло до нього покаяння. І не просто покаяння, як говориться грецьке слово метаноя, що означає зміна свого мислення. Це означає, що Закхей прийняв тверду думку і рішення більше не грішити. Це, дорогі брати і сестри, для нас є ціллю в житті. Ціллю в житті не тільки просто покаятися, а змінити свій образ думок, прийняти тверде рішення більше не грішити. І, власне, ми часто чуємо від людей: я згрішила, грішив, але знов каюся в тому самому, що я знов недавно сповідався. Що це означає? Це означає, що ми ще не прийняли рішучості більше цього гріха не робити. Отже, дорогі брати і сестри, будемо в цей піст старатися прийняти рішуче рішення про зміну нашого життя, утвердитися в добрі і в любові до Господа і до нашого ближнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!